Привіт, друзі! Сьогодні я пропоную рецепт курячого рулету, який є ідеальним вибором для тих, хто шукає вишукані та оригінальні кулінарні рецепти, доступні для приготування в домашніх умовах. Рулет поєднує в собі ніжне куряче філе, багату текстуру шпінату, м'якість варених яєць і ніжний вершковий смак твердого сиру. Куряче філе я розрізала вздовж і добре відбила молоточком через плівку. Тепер додаю спеції та добре розподіляю їх по всій поверхні м'яса. Додаю чорний молотий перець та сіль. На куряче філе викладаю листя шпинату. Зверху викладаю скибочки твердого сиру. На сир викладаю цілі варені яйця. Куряче філе з начинкою згортаю у щільний рулет. Рулет скріплюю нитками та викладаю у форму, змащену рослинною олією. Курячий рулет я випікала в духовці при температурі 180 градусів 1 годину. Такий курячий рулет можна вживати як у гарячому, так і в холодному вигляді. Курячий рулет готувати зовсім не складно. Дотримуючись рецепту, ви отримаєте страву, яка стане справжньою прикрасою вашого столу.